Вітаю! Сьогодні ми будемо формувати молоду айву за системою KGB у вигляді куща.
Ця система дуже зручна для компактних садів. Вона допомагає сформувати сильну, добре освітлену крону, яка одночасно дає багато якісних плодів і легко піддається догляду. Починаю з огляду дерева. В айви залишаю кілька сильних скелетних пагонів, зазвичай 3-5, які будуть основою куща. Вони розташовані рівномірно навколо стовбура і ростуть під невеликим кутом. Всі конкуренти та слабкі прирости вирізаю. Система KGB передбачає чітке відокремлення плодових і ростових пагонів. Довгі, тонкі прирости поточного року підрізаю на 1/3 або наполовину, щоб стимулювати розвиток бічних плодових гілочок і уникнути загущення. Центральний провідник не залишаю, кущ має бути відкритим всередині, щоб сонце добре освітлювало всі гілки. Особливу увагу приділяю гілкам, що ростуть усередину куща. Їх обов'язково вирізаю, щоб забезпечити вентиляцію і зменшити ризик грибкових захворювань. Також перевіряю наявність сухих або пошкоджених гілок і видаляю їх. Отже, осіння обрізка айви по системі KGB – це правильний баланс між силою скелетних гілок, вентиляцією крони і закладкою плодових бруньок. Такий догляд допомагає отримати міцне, здорове дерево з рясним і якісним урожаєм. Дякую всім за увагу! Обов'язково підпишіться, поставте лайки і напишіть коментар. Всім пока!